Всіх вітає NID Company. Сьогодні у нас огляд дуже цікавого варіанту дворівневої квартири в Ірпені. Як ви вже напевно здогадалися, оглядаємо ми чудовий житловий комплекс бізнес-класу Ютландія. Будинок має 10 поверхів, закриту територію, ландшафтний дизайн та дуже вдале розташування. Дитячий майданчик розташований на території, але подалі від вікон квартир, тому можна весело пограти з дітьми та спокійно відпочити вдома. А тепер піднімемося сходами в квартиру. Під'їзд виконаний у стилі лофт, це дуже стильно та практично. А ось і сама квартира. Загальна площа її становить 128 метрів квадратних. Має два рівні, знаходиться у першій секції комплексу на 9-му поверсі. Будинок побудований із газоблоку та надійно утеплений мінеральною ватою, тому можна не турбуватися, у квартирі буде надійно зберігатися тепло. На першому рівні є велика вітальня та відділена зона кухні. Також є ще одна кімната. І, звичайно, родзинкою саме цього житлового комплексу є нереально гарні тераси. На другому рівні також є тераса та ще три зоновані кімнати правильної форми з великими панорамними вікнами. Також у квартирі є два відокремлених санвузли та один суміжний. Опалення в квартирі індивідуальне. Ще можете оглянути, який же гарний вид відкривається на місто. Можна уявити, як же приємно тут проводити час теплими вечорами. Також у будинку є паркінг для авто. Місце можна купити або взяти в оренду. А на цьому все. Дивіться актуальну інформацію у нас на сайті, не зволікайте, телефонуйте та пишіть нам, а ми завжди раді вам допомогти.